Вважаю за велику привілегію стояти перед такою хмарою свідків спасенних людей. Дякую, брати, дякую, Ярослав Васильович, за довіру. І моя проповідь, вона буде як свідоцтво. Продовжуємо читати початий текст сьогодні. Євреям четвертий розділ, дванадцятий вірш. Бо Слово Боже живе та діюче, гостріше від усякого меча обоюдосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. Перше всього ми давайте подивимося в текст і подумаємо, що таке Слово Боже, або яке Слово Боже. Ми знаємо, що Бог сказав і сотворив світ. Бог продовжує говорити і творить далі. І Бог дав для нас такі самі якості, що коли ми з Богом, то ми продовжуємо творити, наскільки хто це робить, наскільки це може. І ми своїм язиком себе або будуємо, або руйнуємо. І премудрий Соломон каже, що від слів своїх ти будеш жити, або ти помреш. Наше відношення. Добре, яке Слово Боже? Давайте подумаємо, ми зараз входимо в текст і нас більш нічого не цікавить. Слово Боже живе і діюче. Воно має таку силу, воно гостріше меча обоюдосічного, і воно проникає до розділення душі і духа. Що воно робить? Коротке свідчення, як воно працює. Ви не раз в вашому житті подібні ситуації були. Один брат подарував на вулиці для жінки Євангелію. Через тиждень вони зустрілися в, на евангелізації в великому зібранні, і ця жінка підходить до того брата і каже, впізнаєш? Він каже, що не впізнаю. Вона показує Євангелію, яку вона йому показує ту Євангелію, що він їй подарував. І він каже, ну, в тебе не впізнаю, а Євангелію впізнав. І вона починає свідкувати для нього, каже, що моє життя останні два місяці взагалі покотилося так, що я думала, що мені кінець. Моя найближча подружка забрала мого чоловіка, він тепер живе з нею. В мене було те, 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 я розказую, що трапилось. Але оцю Євангелію, що ти мені подарував, то за цей тиждень вона змінила повністю моє життя.
І вона розказує, що вона зробила. Я, досліджуючи Слово Боже, за тиждень, я відпустила свого чоловіка, я попросила в нього вибачення, я попросила в неї вибачення. Я... І вона розказує, і вона розказує, а брат вже не чує, що вона розказує. А він думає, слухай, то я все життя своє читаю ту Євангелію, і в мене стільки своїх проблем, і вона нічого мені не змінила. Ну, там щось міняє, але мені треба стільки зусиль, стільки часу. В мене ніколи нема часу читати Євангелію. Ну, ти заставляєш себе читати Євангелію. А тут та людина, яка тільки в руки отримала Євангелію, і за тиждень вона розказує стільки свідоцтв. Слово Боже, воно як осуджує, так само і зціляє. Бо воно є живе і діюче. Людині казали роками, що покайся, не гріши, не доходило. Слово Боже торкнулось, Дух Святий оживив Слово. Помоліться за мене, я грішник, та тобі стільки років казали, не доходило. Слово Боже, яке ми маємо в наших хатах, машинах, а тепер навіть Слово Боже носимо в своїх руках чи в своїх кишенях кругом собою. І я дивлюся тільки, куди хто приходить, десь в черзі треба стояти чи сидіти, зразу виймають свій телефон, і або хтось щось там рулить, або хтось там десь там на соц... соцмережах сидить, або хтось відкриває, читає собі Слово Боже. Від чого це залежить? А від того, хто що хоче. Хочеш Слово Боже, мати єднання з Богом, шукаєш Слово Боже, не хочеш – твоя справа. Друге свідоцтво, воно трохи пов'язане з вашим пастором, з вашими деякими членами церкви і особисто зі мною. Влітку приїхав до нас ваш пастор з дружиною і там друзі. А вийшло так, що осінню, то було в серпні, а осінню я на роботі хотів заміряти відстань, і моя драбина поїхала вправо, я поїхав вліво. І такою лівою стороною впав на, в гаражі на бетон під стелею другого поверху. І в мене чотири переломи тазу, в мене розбита вся ліва косна сумка, все, в мене нічого не рухається, тільки одна права рука. Я думав, що в мене поломаний позвоночник. І скорочуючи час, скорочуючи час, ті всі духовні чи психологічні бої, які проходили, як духовні, так і психологічні бої, які проходили в мене в голові, Слово Боже мене зупинило. Слухай, ну, Бог же ж всемогутній. Якщо ти його син, а він твій батько, то він знає, як тебе виховувати. Він не просто взяв, тут як батько злий прийшов додому і взяв, ну де нерви подіти, взяв на, на дітях зігнав. Наш Бог так не робить. Наш Бог люблячий Бог. Так, він Знає, як дисциплінувати нас. Я кажу, Боже, добре, брат пропонував, ваш пастор пропонував, треба, треба буде якась допомога, телефонуй мені, ми тобі допоможемо, рішимо всякі питання. І я вже чуть не взяв телефон, не подзвонив, але Господь каже, слухай, ну якщо я тебе до того довів, то я ж знаю тебе, як тебе звідси вивести. Мене привезли в лікарню, зробили снімок, все провірили, показали мені мої фотографії, що там в мене всередині. І я відмовився від лікування, приїхав на другий день додому. Моя момент мого зцілення був, інколи ми, знаєте, тако, молимося, молимося, Бог зцілив, встав, забрався, побіг. Той момент був трошки по-іншому. Я на нього спеціально звертаю увагу, щоб ви зрозуміли. Якщо ми правильно маємо відношення до Слова Божого, якщо ми дружимо з Словом Божим, я хотів би ще взагалі назвати це свідоцтво чи цю проповідь, чому щирі християни хочуть кожний день читати Біблію. Не те, що вони мусять, не те, що батько заставив. Чому щирий християнин хоче кожен день або разів три в день поговорити зі своїм Батьком Небесним? Відношення до Божого Слова, до того, що ми маємо, до того, що в нас лежить. Ми ходимо, хочемо більше мати, хочемо більше заробити. Ми маємо вже, навчимося тим, що є, користуватися, друзі. І коли мені лікар сказав, що ти аби за шість місяців встав на ноги, через шість тижнів я закін зробив ще одну роботу на будові, і я був в других церквах, свідчив, що зробив зі мною Господь. Слава Ісусу Христу! Як воно проходило? Воно проходило, я лежу, молюся, Бог мене не зціляє, нічого не міняється. Але коли я оцей вір взяв собі, давайте, давайте вернемося не до моїх слів, а до того, що написано. Слово Боже проникає до суглобів та мозків. От ті наші сустави і ті наші, де в нас є мозк, тут є, в костомахах є, в спині є. То Бог знає, як на нього вплинути своїм словом. І я почав читати собі, ну, постійно читав, молився, дякував Богу, співав, читати слово. І я вибрав з Біблії всі місця, ну, може не всі, вибачте, збрехав. Я почав читати ті місця, де що в Біблії написано про костомах. Я їх собі виписав, я порівняв. О. І Бог мене буквально тако, знаєте, <laughs> як по годині. А день за день, і ти буквально тако раз, два, три, і ти дивишся те слово тебе. Слава тобі, Господь, слава тобі, Господь. Відношення до Слова Божого дає нам силу для зцілення. І колись така була пісня «Біблія – моя бібліотека, Біблія – моя аптека». Якби Біблію Бог не дав, кожен із нас нещасний би став, друзі, але ми маємо Слово Боже. І через те моє свідоцтво, і цей вірш, я заохочую вас, будь ласка, читаймо Слово Боже. Не просто так, ну бо треба прочитати, не як духовну книгу, бо мені треба зараз, а читаймо його як хліб, який дає нам і для душі, і для духа, і буде користь для нашого тіла. В нас колись в Сенаті був такий Беррі Блек, це був чорний сенатор, вибачте, чаплин для сенаторів. І він на одному з зібрань засвідчив, як мама його вчила читати Слово Боже. Каже, мама нас заохочувала, вона казала тако: діти, хто мені більше віршиків розкаже Слово Божого, двадцять п'ять центів. За кожен віршик двадцять п'ять центів. І він каже, знаєте, який саме перший вірш я вивчив в Біблії? Ісус прослізився. Чи Ісус заплакав. двадцять п'ять центів получив. І я так, ну, по двадцять п'ять центів я мамі хожу, віршики розказую, мама мені по двадцять п'ять центів платить. І каже, в один момент, в першому післанні Петра я дочитався, що Ісус помер за мене і дав мені життя. І я, каже, вже, каже, мамо, можеш не платити. Я почав вчити Слово Боже для того, щоб отой, що за мене помер, що він в мені жив. І чому я це зараз скажу? Ми, батьки, ми шукаємо методи, яким чином заохочувати дітей до Слова Божого. І я дивився сам це свідоцтво. Трамп, коли на першому строці був президентом, перший встав і почав давати аплодисменти для того спікера, для цього Беррі Блек. Він каже, знаєте що, тоді, коли, каже, я вивчив Слово Боже, коли я з'єднався з тим, хто дав мені те Слово, то для тебе, на сьогоднішній день для мене всі ті, що не стоять на скалі Ісус Христос, це все сипучий пісок. Без Слова Божого ми нікуди далеко не зайдемо. Люди, Христос каже, той розумний, який будує свій дім на камені, той, який копав, оглубився, а наша скеля, той камінь, то є Ісус Христос. Вивчаючи те Слово, ми маємо, ми знаємо, як сьогодні жити в тому безумному світі. І тільки що брати співали, що побачимо Ісуса Христа. Те Слово, яке сьогодні ми читаємо або не читаємо, то те Слово буде нас зустрічати в небі.
Коли закінчується наше життя на землі, і ми відкриваємо очі, і нас Ісус зустрічає. Прийди благословенно. Війди в те, що я приготував для тебе. Те слово буде одягати вінці на голови переможців. Через те я запрошую вас, я охочую, влюбимося настільки сильно, діти, молодь, досліджуємо Слово. Знаєте, мені якось так трохи неприємно читати Івана п'ять, сорок п'ять, тридцять дев'ять. Христос каже, досліджуйте Писання, бо ви думаєте через них мати слово, життя вічне. А воно свідкує про мене. Але сороковий вірш каже, там, я, я б його пропустив би. Каже, але ви не хочете мати життя. Боже, чого ж ми не хочемо? А, а чого ви не читаєте Слово? Читайте Слово, будете мати життя. І тоді в будь-яких обставинах, в будь-яких переживаннях Слово Боже буде давати в серці мир, спокій. Слово Боже буде давати знання, що робити. Йти сьогодні на апойтмент. Брат, перед починаючи зібрання, дуже гарно сказав нам слово пояснення. Я вже сказав би амінь, міг би йти додому, робити, що було сказано. Я прошу вас, нехай ім'я Господа прославиться. Не треба нам зразу, щоб бігти до, до тієї шафи, де, де медицина стоїть. Відкрийте Слово Боже. На мені, я на собі це пережив і з вами ділюся. Слово Боже – то джерело миру для нас. І тоді, коли ми до нього звертаємося, як до того світильника, який стоїть там на місці, ми бачимо, куди йти. Нам не треба, щоб нас за руки нас водив. Слово Боже хоче до нас говорити, хоче через нас говорити. Нехай ім'я Господа буде благословенне, прославлене. Амінь.